Привіт, Арнольде! Полюбляєш фестивалі косплею? Йой, бачу Тагая Берта тут. На жаль, її цікавить лише Майнкрафт. Арні, тоді захопи весь Майнкрафт і поклади його до ніг Тагаї. Але це займе трохи часу. У світі Майнкрафт приблизно 920 квадрильйонів блоків у всіх вимірах. Один стрімер пройшов гру, подолавши 32 мільйони блоків всього за 2500 годин. Арні, ти це зможеш, але доведеться пожертвувати своїм часом і здоров'ям. Кожна година тривалого сидіння скорочує життя на 22 хвилини. А у тих, хто сидить 11 годин, життя скорочується на 40%. На додачу діабет, ожиріння, серцеве захворювання і передчасна смерть. О, Арні, ти вже побудував власний замок із піску? Це не годиться, тобі потрібна команда по захопленню Майнкрафту. Найкраща команда. Нині грати буде легше. Або ж ні? Під час гри баньки кліпають лише 4 рази на хвилину, через це захисна плівка очей швидко висихає. Якщо додати вплив обігрівачів, тоді ти, Арні, зараз відчуєш пекельний біль. Але це для тебе дрібниці. Адже незабаром твоя могутня армія захопить світ Майнкрафту. Лишилось тільки тицьнути кнопку і віддати наказ. Але де твої пальці? Ти надто довго грав, твій мозок вже не відрізняє реальність від гри. Арні, тобі потрібен відпочинок, ти вже сам як кріпер. Мабуть, файно, коли життя здається надто складним, і ти можеш обрати легший режим. Тут ти можеш не боятися ані кріперів, ані голоду. Але ж так не цікаво. Давай оберемо режим виживання. Нині доведеться діяти як у реальності, надибувати їдло, будувати хату, боронитися, набиратися досвіду. Звичайно, у грі це дуже легко. Однією киркою ти можеш як зрубати дерево, яке зависне у повітрі, так і здобути каміння, ламаючи його за кілька секунд. Доба триває тут лише 20 хвилин, а твоя піксель-пика може навіть привернути чиюсь увагу. Можеш обжиратися фастфудом, а твоя дупа не погладшає. Це плюс. Тобі буде любомило у будь-яку пору року і навіть лахи не треба купувати. А кактус можна використовувати замість смітника. Просто приклади до нього предмет, і він зникне.
Коли занудьгуєш, можеш перейменувати вівцю, і вона сяятиме, як зіроньки у небі. Еге ж бо, тут можна просто так зустріти вівцю на вулиці. Не забувай, це Майнкрафт. Збираєшся додому? Геть забув, тут можна легко поцупити чи знищити твою хату. Мені завжди було цікаво, скільки людей може з'їсти зараз Трейнитер. Трохи інформації: Трейнитер – персонаж секретної організації SCP, яка фіксує та описує різні аномальні явища на Землі. Наразі їх більше ніж 5000. Результат експерименту – 37 людей за раз. Арнольде, збирай лахи, час вшиватися! Доки тебе не розчинив шлунковий сік Трейнитера. Просто вистрибнути із потяга на великій швидкості – кепська ідея. Але ти не у потязі, а у шлунку. Давай викличемо блювотний рефлекс і звільнимо тебе. Підказка, Арнольде, спробуй полоскотати сидіння. Тицяй вподобайку за пораду, як випхатися з трейнитера. І як нині потрапити додому? Є ідея, що як ми зробимо потяг із тебе, Арні. Якщо уявити, що всі потяги мають людське обличчя, гадаю, на великій швидкості їхнім очам був би гаплик. Поспішай, Арнольде, вночі тебе може атакувати потяг монстр Чу-Чу Чарльз. Головний герой одноіменної гри жахів монстр, який таємничим чином з'явився у шахті, де занадто глибоко копали. Він харчується тваринами і людьми. Є легенда, що цей монстр живе тисячоліття. Воруши підметками, Арнольде! Ого, тебе навіть не зупинив містер Біст. Тож, Арнольде, ти готовий грати у космосі? Чи просто пролетіти? На землі тебе притягує гравітація, тому підстрибнути чи полетіти не вдасться. Проте, якби у тебе була достатня швидкість, ти б міг подолати тяжіння землі. Сила тяжіння і сила інерції урівноважують одна одну, і ти спокійно можеш літати у невагомості навколо землі. Пересування у невагомості нелегке і, звісно, не з твоєю грацією. Арнольде, здається, ти відкрив новий вид пального – сірководень. Він може допомогти тобі впоратись з монстрами. На щастя, ти не єдиний, хто прогавив тренування перед польотом. Обережно, Арні. Здається, ти сплюндрував герметизацію. Через відкритий шлюз баланс газів порушився. Одягай скафандр, Арнольд. Ура, тобі вдалось! Але нині інший клопіт. Як ти тепер почуєш монстрів? Гадаю, ти відлякаєш усіх страховиськ собою. Ні, ти не глухий, Арнольде, просто звук не поширюється у вакуумі. Звук поширюється хвилями, вібруючий об'єкт передає свою вібрацію сусіднім молекулам або частинкам. А в космосі молекули повітря так далеко одна від одної, що вони не можуть передавати коливання. Нема повітря, нема звука. Тож краще посидіти у шафі, поки є змога. Г'юстоне, у нас проблема. Це останні двері. Цікаво, що за ними.
Шукаєш роботу програміста? Ти ж лише завершив дводенні курси програмування онлайн? Та ну, але в Roblox можна створювати ігри навіть без знання програмування. Правда, дуже мало людей здатні створити гру, з якої можна реально заробляти гроші. Ідея самої платформи виникла ще у 1989-му з метою винайдення симулятора для вивчення фізики. Бета-версія Roblox була представлена у 2004-му. Тож Roblox старша за середньостатистичного геймера. У 2016-му Roblox мав лише 10 тисяч акаунтів, а у 2019-му мільярд. Уявляєш, скільки можна було заробити? Але зробити це за 3 копійки не вийде. Потрібен стартовий капітал. Перша інвестиція у Roblox була 560 тисяч доларів. Хрестики, нулики? Арнольде, серйозно думаєш, що хтось на це поведеться? Йой, ти їх переконав дати тобі фінанси. Дуже поспішне рішення з їхнього боку. Здається, хтось протринькає всі грошенята ще до релізу гри. Дуже класну гру можна створити лише кількома людьми в гаражі. Не обов'язково ж кожному створювати новий Google. Рано радієш. Що ж, Арнольде, час повертати борги з відсотками. Тобі здавалось, що 1% не так багато, але ж це відсоток за день. Це 365% на рік. А з урахуванням складних відсотків ти винний у кілька разів більше, ніж позичив. Сотні тисяч банкрутств реєструються щороку лише в Америці. 70% стартапів конають у свій перший рік, а решта 25% протягом наступних кількох років. Ти справді не маєш достатньо грошей на це, Арнольде, тобі доведеться працювати як кінь наступні 10 тисяч років. Ти відкрив портал і всесвіт закинув тебе у гру GTA 5. Ласкаво просимо до Лос-Сантоса. Готовий стати найбагатшим та найвпливовішим парубком у місті. Стрибай у авто і поїхали. Знайомся, Майкл, один із трьох головних персонажів гри. Як щодо першої місії, покажи нам свої навички стрільби, Арні. Тож ближче до діла. Не секрет, що Лос-Сантос кримінальне та дуже небезпечне місто. Для початку пропоную змінити твій образ, бо ти викапаний фанат Майнкрафту. Кілька брутальних тату точно не завадять. Тепер ти справжній гангстер, який готовий пограбувати банк. План такий. Ви тихенько проціджуєтеся, прострілюєте броньоване скло і підриваєте двері сховища. Воруши підметками, у GTA тобі потрібно не бігти, а стрибати.
Ти знав, що справжня вага зброї та золота, яку ти тягнеш, більша півтони, але у GTA це не важливо. За вами хвіст, треба щезнути, а зробити це дуже просто. Тобі лише потрібно сховати носа в тихій місцині, і з часом про тебе забудуть. Ого, диви, хто тут багатий кудлатий? Нині можна сміливо витрачатись на вечірки, дорогі костюми, скупити всю нерухомість у місті і прокидатись з найгарнішим краєвидом з твого вікна. Проте це набридає швидко. Що забув, тепер ти справжній гангстер Арні. Отак, переслідування на машинах – це дійсно круто. Воруши підметками, або тебе підстрелять. Літак? Тисніть вподобайку, якщо ви знаєте, як літати у GTA. Здається, тобі не пощастило, Арнольде, ти опинився у модифікованій GTA зі здоровецьким мегалодоном. Ну все, тобі глина, Арнольде, місія провалена. Стривай, Арнольде, ти вижив? Що це? Нова GTA? У нас вечірка у стилі Among Us. Це популярна гра, в яку грають більш ніж 500 мільйонів гравців, а це більше ніж населення лівої півкулі. 97% гравців грали у безкоштовну версію для мобільних пристроїв, але більшість прибутку була отримана від платної версії для ПК. Ну ми, звісно ж, пограємо у безкоштовну версію. Я теж хочу пограти в безкоштовну. Я обрав коричневий ненавмання. Його викидають на 65% рідше. А ось від чорного позбавляються у більше ніж 90%. І це якраз твій колір, Арнольде. Гра починається! Найважливіше діяти швидко, тому що тебе можуть уколошкати в будь-який... А ось і перше вбивство. Не хвилюйся, тут багато детективів. Вони відразу довідаються, що ти не вбивця. Йой, здається, тебе підставили, Арнольде. Час драпати, поки тебе не викинули у космос. У грі потрібно виконувати завдання, щоб інші гравці зрозуміли, що ти не головоріз. Йой, цей відсік уже зайнятий. Давай не будемо турбувати голубків. З'явилося завдання, тобі потрібно загасити полум'я у відсіку електроприладів. Спрацювало! Тобі вірять! Давай допоможи цьому гравцю. Здається, я бачив вогнегасник. Арнольде, хтось не в жарт намагається підставити тебе. Більш того, статистично відсік електроприладів та адмінка найнебезпечніші місця. Якщо ти убивця, тобі потрібно підірвати двигун і перемогти. Не виходить. Це файно, Арнольде. Значить, ти не душогуб. Вітаю! Обережно! Попався жучку панові в ручку, звиняй. Було весело, але зараз нам не по дорозі.
Ця дівчина Інако. У неї 1,5 мільйони підписників у Instagram. Вона заробляє 32 долари за годину. Це 278 тисяч на рік. Стривай. Де ж вона? Он там, Арнольде, не дай їй піти. Йой, це ж Сейко Шіторі, колишній капітан небесного загону. Мріяв стати королем самураїв. Дитиною його прийняли в небесний корпус, де він боровся з шинігамі, вампірами, піратами і дівчатами-танкістками. Коли всі друзі відвернулися від нього, він залишився сам із темрявою всередині. Арнольде, ти в найпопулярнішому аніме жанрі. Щонен. Це історія про героя, який піднімається знизу до верху, врешті перемагаючи головного супротивника. Тобі треба наполегливо тренуватися, щоб стати сильнішим і збагнути його філософію. Тільки вперед! А це культура середньої школи, важливий період у житті кожного аніме-підлітка. А так, забув сказати, в аніме кожна дівчина ідеальна. Для деяких чоловіків це завищує вимоги для їх половинок, і досить часто це протистояння виграє вайфу, намальована дружина. Арнольде, здається, ти просто створений для аніме. Такі ідилії можуть завадити лише гандами із жанрів меха та кайдзю. Щоб створити аніме, маєш спочатку намалювати мангу. Це як комікс, але читається задом наперед. В Японії на них іде більше паперу, ніж на туалетні рулони. Аніме з дешевої анімації перетворилося на процвітаючу індустрію. Ці дві дівчини, до речі, зведені сестри. Не парся, це нормально у жанрі ечі. А от і він, і ти готовий. Звільни свій банкай і не марнуй свій фуріоку. Хаджіме, використовуй силу титана-засновника, контролюй свою реацу. Сейко Шіторі слабкий. У нього лише темрява, у тебе світло, дароване друзями. Пам'ятай, для чого це все. І не дай нікому збити тебе з ніг! Пропоную зіграти в популярну гру «Підлога – це лава». Справжня лава. Файно, правда? Ось до чого може призвести звичайна дитяча гра. До глобальної катастрофи. Не торкайся підлоги, Арні. Температура лави може сягати 1200 градусів за Цельсієм. Пересувайся, використовуючи підручні предмети. Та пам'ятай, стілець згорить за 3 секунди, а твоє ліжко зникне за 5. А твій телек поплавить швидше, ніж закінчиться реклама.
Арнольде, довго тут не протримайся, мерщій нагору. Тільки не звалися. Якщо плюхнешся у лаву, отримаєш моцний опік, який знищить нервові закінчення і закип'ятить підшкірний жир. А це означає, що ти навіть не відчуєш, як лава спалить тебе до кісток. Зберись і рухайся на північ, там, вочевидь, прохолодніше. О, ні, дурко, залізні конструкції нагріваються швидше за інші. Заспокойся, навіть якщо гепнешся, ти не потонеш. Лава не така рідка, як здається, і густина навіть вища, ніж у бетоні. А для прогулянок лавою тобі б знадобилися спеціальні азбестові чоботи, які використовують учені геологи. Йой, тут так спекотно. З такою температурою вся вода в океанах закипить і перетвориться у тарілку ухи. Час рятувати останню рибу в світі. Втім, найстрашніше не розпечена лава, а те, що станеться, коли вона охолоне. Втрачаючи температуру, лава створює кислотні хмари пару і газу. В їхньому складі дрібні часточки скла, які небезпечні для людини. Але не журися, скоро весь світ перетвориться на Гавайські острови, які утворились після виверження вулкана. Трибуни розбуркані, здається, тут вимальовується серйозний двобій, картковий двобій. Подивимось, що у тебе в руках, може, щось цікавеньке. У 1993-му Magic the Gathering дала поштовх картковим іграм. Їхня вартість залежить від унікальності та стану карток. Наприклад, найдорожча картка із зображенням Пікачу оцінюється у 5 мільйонів 275 тисяч доларів. Але поклавши її в кишеню, ціна знизиться одразу до 50 доларів. Так не годиться, Арнольде, як хочеш бути найкращим, тобі і твоєму другу доведеться випробувати долю справжнього покемонотренера. Стояти на одному місці і не полишати його все життя. Так, більшою мірою у світі покемонів тренери роблять саме це, доки не прийде наступний чемпіон і не зітре тебе і твоє опудало в порошок. Але це ще квіточки, Арнольде. Стовбичити довго на одному місці шкідливо для кишечника. Зменшення кровотоку порушує його роботу і викликає закреп. Через тиждень на ногах з'являться гематоми розміром з 50 копійок. Через рік хребет деформується, а тазостегнові кістки стиснуть усі органи аж до легень. Як будь-який покемонотренер, маєш мати суперника, а ось і він, Сейко Шідорі. Глянь, він зібрав усі значки усіх ліг, він навіть переміг Мілтанка Вітні. Його батьки загинули в автокатастрофі, але у нього є дві голокартки з ними. А найголовніше, він успішно заспідранив Покемон Рейнджерс, доки проводив операцію на відкритому серці. Ти знав, що спідранери з'явились у 70-х роках з випуском перших відеоігор?
Середня гра в Pokemon Red and Blue на Game Boy 25 годин, а рекорд швидкісної гри 1 година 50 хвилин і 70 секунд. Забудь усе, що я напотякав, Арнольде, значки та операції на серці не мають значення, якщо ти не віриш у свого покемона. Сейко Шідорі вірить лише у силу, але справжня сила – це вміння любити та розуміти. Щось ти, друже, сьогодні загрався. Єдине розумне рішення за увесь день – дати хропака. Добраніч, Арні. Сьогоднішній марафон відеоігор тобі боком вилізе. Після такого перезбудження чекай на щось страшне, наприклад, сонний параліч. У стані швидкого сну твоє тіло знерухомлене. При сонному паралічі твій мозок працює, але м'язи скуті. Інакше кажучи, ти все бачиш і чуєш, але не можеш поворушитися. Результатом можуть стати жахливі галюцинації, буде здаватися, що на тобі примостився чортяка. Але це ненадовго. Що з тобою, Арні? Боїшся спати у темряві? На планеті близько 10% людей страждають від ніктофобії, страху темряви. На думку вчених, це закладено генетично. Наші пращури боялися, що їх з'їдять нічні хижаки. Саме тому в темряві наша уява малює найстрашніші картини. Здається, за вікном хтось є. Ха! Арнольде, у світовому чемпіонаті смоктунів страхополохів ти зайняв би перше місце. Весь страх формується у мигдалеподібному тілі головного мозку. У цьому 1,5-сантиметровому мішечку формується відчуття страху. Трапляються випадки, коли мигдалеподібне тіло руйнувалося через хворобу Урбаха-Віте. Це забирало відчуття страху назавжди. Та це точно не про такого, як ти, Арнольде. Ти всього боїшся. Навіть власної тіні. Ну, гаразд, гаразд, вмовив. Я вімкну світло, щоб ти не думав, що тут хтось є. Проте спати з увімкненим світлом – це погана ідея. Це пригнічує гормон сну, мелатонін, і може призвести до зайвої ваги. Тому вибір очевидний. Щоб не стати пухкеньким нікчемним боягузом, будемо спати у темряві. Так, заснути непросто, коли здається, що в кімнаті хтось є. А може, це тобі просто примарилось? А може і ні. Не знав, що ти футбольний фан. Не перестаєш мене дивувати. Так, недовго коні тупцювали. Обережно! Чи тобі подобаються мертві пікселі на екрані?
Що ти в біса задумав? Та ти що, це так несподіванка. Оце так квантовий стрибок. Певно, результат дуже важливого матчу залежить від тебе. А ти нині футбольна зірка Роналду. Ні, це типова помилка. Це Роналдо бразильський гравець. А ти володар 5 золотих м'ячів Кріштіану Роналду, португальський гравець. Час буцати! Ну, чого ще очікувати від твоєї фізичної форми? Мабуть, доведеться драпати від розлючених фанів. На щастя, ти можеш сховатися від мільйонів лютих фанатів у твоїй величезній хаті. Арналду, ти в будинку прислуги. Твоя шикарна хата знаходиться далі по дорозі. Такий здоровений будинок повинен мати прислугу. Також тут є тренажерний зал, басейн, більярд, спа і два таємних входи, які гарантують, що жоден журналіст ніколи не знайде тебе. Арналду, де ти? А, я знаю. Ти можеш уявити, що тіло Роналду має лише 7% жиру? Хоча йому 35 років, згідно з його біологічними показниками, він має здоров'я та тіло 23-річного козака. Кріштіану споживає близько 3000 калорій на день, які він розбиває на 6 маленьких прийомів їжі. Я знаю, що ти теж це робиш, але ти взагалі не рухайся. Ти ж не думав, що все буде так легко. У Кріштіану найпопулярніший інстаграм на землі. Майже 250 мільйонів підписників. Це як 34% європейського населення чи 76% населення США. Оскільки вони не можуть дістатися до тебе в реальному світі, вони милуватимуться тобою через інтернет. Тобі і тут вдалося напартачити. Здається, час накивати п'ятами з власної хати, дурбецело. Так, це твій гараж. Макларен Сена, Rolls-Royce Phantom, Bugatti Chiron та Veyron і Ferrari 599 вартістю 7 мільйонів доларів. Тільки не послизнися на слині. Хоча це може допомогти доплисти до твоєї розкішної 27-метрової яхти за 6 мільйонів доларів. Здається, тобі знову вдалося вийти сухим з води. Арнольде, стережись! Ситуація така собі, Арнольде. Доброго ранку, Арні Свин! Глянь, це ж знана родина свинки Пепи. Тобі так пощастило, Арні, багато людей воліли б бути на твоєму місці. Де твої манери, Арнольде? Родина Пепи доволі консервативні та інтелігентні вихідці з Британії. Володька, не позор мене. Свинка Пепа перекладена більш ніж на 40 мов і показана у 180 країнах.
Річний дохід перевищує 1 мільярд доларів. Приблизно стільки ж заробляв Аль Капоне і його чикагська банда. Ти точно впевнений, що хочеш поставити цей бізнес під загрозу? Тепер це виглядає як справжній мультсеріал. Мама свинка навчає тебе, як тримати ложку, а Пепа кепкує над вагою тата свина. Формат трихвилинної серії дуже швидко знайшов свою аудиторію. За цей час автори показують знайому побутову ситуацію і навчають дітей, як жити життя. Арнольде, це ж славетне борсання в калюжі. Дивись, кожен у своїх фірмових черевиках. Ми ж уже це обговорювали. Арнольде, поліція не допоможе, тому що там працює подруга родини пані Кролиця. А зараз на тебе чекає жахливо цікава гра «Голодна паця». Популярність Пепи вийшла далеко за рамки шоу, лише за рік компанія продає... Що тут в біса коїться? Арнольде, що ж з мене годі, бережи себе, друзяко. Джордж, яка зустріч! Слухай, а тебе ніколи не цікавило, що б сталося, якби тебе поховали живим.